Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про важливу тему, а саме про роботу і онлайн-послуги в Державній виконавчій службі. І я із задоволенням вітаю в нашому ефірі Світлана Васильєва, начальник першого Малиновського відділу Державної виконавчої служби у місті Одеса. Пані Світлано, добрий вам день.
Так, доброго дня.
Дуже цікаво поговорити взагалі про онлайн-послуги, що зараз в нас існує в Україні, що працює в умовах воєнного стану. Давайте починати саме з цього.
Так, ну, Ксенія, хочу зауважити, що це не тільки цікаво, це дуже е, корисно і дуже, так скажемо, е, допомагає нашим громадянам України. Е, тому що в умовах е, воєнного стану е, вони е, у більшості своїй, на жаль, перебувають або не за місцем свого мешкання, або реєстрації, тобто люди виїжджають у більш безпечні регіони, якщо особливо там ідуть активні бойові дії, або люди перебувають за кордоном.
Так.
Тому отримувати постанову про відкриття виконавчого провадження або отримувати виклики на прийом до державного виконавця – це неможливо, на жаль, для них.
Угу.
Тому такий застосунок, такий застосунок, як Дія, він дуже корисний. Справа в тому, що будь-який громадянин, у кого є смартфон, може встановити даний застосунок собі на мобільний телефон. А що це значить? Це значить, що там він може бачити не тільки штрафи патрульної поліції, він там може бачити податкові зобов'язання, тобто несплачені податки, сплачувати їх онлайн, а також він може бачити там відкриті виконавчі провадження.
Угу.
Тому я рекомендую, ну, мабуть, кожен ранок починати не тільки з чашечки кави або чаю, а починати з того, щоб переглядати в цьому застосунку ці вкладки.
Угу.
Вкладку «Виконавче провадження», штрафи або там інші боргові зобов'язання.
Пані Світлано, ми ж знаємо з вами, особливо на початку повномасштабного вторгнення, перестало працювати всі онлайн-послуги взагалі, навіть через деякий час, коли вже повернулися штрафи онлайн, вони навіть не надходили в Дію. Я навіть знаю деяких моїх знайомих, у яких там зібралися штрафи, а вони ну, не знають, що з ними зробити, тому що в Дії їх не було, а зараз вони прострочені тощо. Якось це враховується?
На жаль, це не враховується, тому що законом не передбачено пролонгацію строків у зв'язку з воєнним положенням.
Угу.
Проте ми розуміємо на сьогоднішній день, що це виникло не з вини цих громадян, тому намагаємося їм йти на зустріч.
Угу.
І на сьогоднішній день я Повністю з вами згодна. двадцять четвертого лютого було введене воєнне положення на всій території України. З метою забезпечення безпеки державних реєстрів їх було вимкнено. Проте я хочу, Ксенія, зауважити, що на деякий період також не працювали патрульні поліції, патрульна поліція, камери не працювали, тому у цей період не було такого навантаження і на громадян.
Камери також не працювали, так. Угу.
Тобто вони не порушували, так, точніше вони порушили, або, але це не фіксували, так скажемо.
Угу.
Потім вже, коли під'єднали усі державні реєстри, в тому числі і запрацював єдиний реєстр боржників, тому що він також був від'єднаний, та запрацювали камери, наразі можна прослідковувати не тільки у м, такому застосунку, як Дія, наявність відкритих виконавчих проваджень, а також ви можете користуватися вкладкою «Єдиний реєстр боржників», тобто ви у будь-якому браузері вбиваєте «Єдиний реєстр боржників». Дуже все просто. Вбиваєте прізвище, ім'я по батькові, там є такі, як вкладки, або кого, будь-кого, там, там немає даних особистих, які є конфіденційними, тобто там відсутні дані щодо ідентифікаційного коду або паспортні дані, відсутні дані щодо місця проживання або реєстрації особи.
Себе чи можна і когось перевірити? Угу.
Ви там побачите інформацію, прізвище, ім'я по батькові, де відкрите виконавче провадження, номер цього виконавчого провадження, а також ви побачите дату народження боржника.
Угу.
Ви навіть не побачите, кому і скільки він повинен сплатити.
Угу.
Тобто це дані закриті, тому громадяни можуть не переживати з даного приводу. Ви можете перевіряти себе, якщо є проблема, що інколи не користуються застосунком Дія, тому що застосунок Дія прив'язаний до банківських установ для того, щоб себе ідентифікувати через ідентифікаційний код.
Так.
Але проте ви можете перевіряти наявність виконавчих проваджень через такі сервіси, як єдиний реєстр боржників або автоматизована система виконавчого провадження.
Угу. А з приводу, ось ви трошки сказали, реєстру боржників е, взагалі, е, стосовно е, чого може бути борг, ну там зареєстрований.
Угу.
Трошки детальніше, щоб наші телеглядачі також е, розуміли.
Так, ну дивіться, порядок такий. Коли виконавчий документ приходить на виконання, це може бути будь-що.
Угу.
Це може бути, наприклад, штраф патрульної поліції, аліменти, але я зараз вам розкажу, яким чином вони туди попадають.
Аліменти. Угу, давайте.
Наприклад, Штраф патрульної поліції, або борг перед податковою, або борг перед банківською та іншою фінансовою установою, то у разі відкриття виконавчого провадження, тобто державний виконавець виносить вмотивовану постанову, він відкриває виконавче провадження. Автоматично людина попадає до єдиного державного реєстру боржників.
Угу.
Якщо ми беремо, що це аліментне виконавче провадження, тобто виконавче провадження про стягнення аліментів, людина не зразу, не одразу попадає до єдиного реєстру боржників.
Там сума повинна, так?
Вона Там повинен бути період.
Вона...
Тобто, якщо у державного виконавця немає даних, що упродовж трьох місяців людина сплачує аліменти з моменту відкриття виконавчого провадження, і державний виконавець не може на сьогоднішній день викликати особу до себе на прийом.
Угу. Угу.
Наприклад, він направив постанову про відкриття виконавчого провадження, він направив виклик особі, а вона не приходить, вона не надає документи, які підтверджують сплату аліментів. То тоді державний виконавець виносить повідомлення про включення особи до єдиного реєстру боржників. І з цим повідомленням особа туди попадає. А якщо ми беремо, наприклад, немайнові зобов'язання, що це таке?
Угу.
Це зобов'язання особи вчинити певні дії. Наприклад, зобов'язання знести паркан. Особа тут попадає до реєстру боржників з винесенням не постанови про відкриття виконавчого провадження, а з винесенням постанови про накладення штрафу. Що це значить? Це значить, що державний виконавець відкрив виконавче провадження, минуло десять днів, особа не виконала упродовж десяти днів е- вимоги виконавчого документа, і тоді державний виконавець виносив мотивовану постанову про накладення штрафу, і особа з цією постановою попадає у е, реєстр боржників.
Угу. Угу.
Тобто, що відбувається? За е, борговими зобов'язаннями, наприклад, штрафи е, або податкові борги, або банківські борги перед банками, особа попадає у день відкриття виконавчого провадження, аліменти через три місяці, а те, що касається зобов'язань, тобто немайнові виконавчі провадження, через десять днів.
Угу. Пані Світлано, а з приводу ось аліментів і стягнення зараз боргів, я, якщо я не помиляюся, це зараз чи не єдине, що можна стягувати в автоматичному режимі, так?
Мгм.
Що стосується інших випадків, то там все ж таки через введення воєнного стану не все зараз працює, так?
Мгм. Так, справа в тому, що на період воєнного положення законодавець своїми законодавчими актами, а саме внесенням змін до розділу тринадцятого наших перехідних положень, внес деякі зміни, але ці зміни не не відносяться до виконавчих проваджень про стягнення аліментів.
Угу.
Тобто там ніяких на сьогоднішній день обмежень немає. Ми як виконували і виконували, батьки о, е, повинні утримувати своїх дітей, навіть якщо вони проживають не з ними, і тому законодавець тут вирішив правильно. Проте за іншими категоріями виконавчих проваджень внесені деякі зміни. Зараз ми не можемо направляти постанову про стягнення боргу заробітну плату або іншого доходу боржника, окрім виконавчих проваджень про стягнення аліментів.
Угу. Так.
Зараз, якщо державний виконавець виносить постанову про арешт коштів боржника, то кошти, арешт накладається, проте особа може користуватися вільно своїми коштами, якщо сума боргу не, не перевищує сто тисяч гривень. Тобто видаткові операції з рахунку не блокуються банком.
Угу.
Тобто такі от обмеження введені законодавцем.
Це стосується будь-чого, да? Там роботи виконавчої служби, чи крім аліментів є ще якісь виключення?
Це стосується усіх виконавчих проваджень, окрім аліментів.
Угу.
Зараз також введено заборону на виконання виконавчих написів нотаріуса, тобто всі виконавчі написи, які перебували на виконання на період введення змін, ці виконавчі провадження зупинені.
Угу. А якщо говорити про те, що треба довести, що ти там заплатив аліменти, тощо, чи ти оплатив штраф, чи є якась посвідка, чи може щось у Дії, знаєте, тому що особливо до початку повномасштабного вторгнення були різні випадки, коли там не, не було підтвердження, а в реєстрі людина все ще знаходилась.
Угу.
Ось як довести, що ти вже все, не в реєстрі?
Справа в тому, що у Дії е, є вкладка «Виконавче провадження». Е, Якщо особа зареєстрована у Дії, е, вона може ознайомлюватись через цю вкладку з виконавчим провадженням. Тобто вона заходить і бачить там всі постанови, які винесені державним виконавцем відділу, в тому числі з постановою про закінчення виконавчого провадження.
Угу.
Тобто, що відбувається? Через те, через цей застосунок ви можете не тільки сплатити свій борг, ви коли бачите, що у вас відкрите виконавче провадження, ви можете нажати кнопочку «Сплатити», там підтягуються автоматом наші реквізити і сума до сплати.
Угу.
Ви сплачуєте, але е, крім цього ви також бачите там усі постанови, тобто постанову про, про відкриття виконавчого провадження. У разі сплати, якщо державний виконавець закінчує виконавче провадження, там також буде постанова про закінчення виконавчого провадження.
Угу.
Крім того, виконавче провадження, коли воно відкривається, там у Дії ви бачите його статус, що воно відкрито. А коли виконавче провадження вже закінчено, то е, там буде статус «закінчено». А це значить, що е, у відношенні вас вже немає відкритих виконавчих проваджень.
Угу. А можна якось отримати, я не знаю, прийти кудись і це отримати, тому що ми всі розуміємо, що бувають такі випадки.
Угу.
У моєї подруги було таке, що виконавча служба заблокувала її картку, а вона не могла зрозуміти, що взагалі відбувається.
Угу.
Потім там з'ясувалося, але це була не її провина, але її ніхто про це не повідомив, тому що ще не було застосунку Дії, ну він не був такий широко відомий.
Угу. Угу.
Як у цьому випадку діяти?
Угу. А, дивіться, на наших офіційних веб-сайтах, в інтернеті є офіційні веб-сайти і управління забезпечення примусового виконання рішень в Одеській області. Є офіційний сайт Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Також розташовані всі електронні адреси на цих сайтах.
Угу.
У кожного відділу Державної виконавчої служби є свої веб-сайти, там є електронні адреси. Ви можете звернутися на ці електронні адреси. Просто звернення, прошу надати інформацію щодо відкритого виконавчого провадження в відношенні мене, прошу надати реквізити для сплати. Якщо ви до своєї заяви додасте копію паспорта, ви можете отримати і постанову про відкриття, і постанову про закінчення виконавчого провадження. Крім того, усі відділи Державної виконавчої служби міста Одеси та по Одеській області, вони відкриті, вони працюють, тому ви можете звернутися до, до відділу, де відкрите виконавче провадження, і отримати усі документи, усі постанови виконавчого провадження.
Пані Світлано, якщо говорити про зміни в дві тисячі двадцять третьому році, ми розуміємо, що в нас Кабінетом міністрів було прийнято багато постанов наприкінці грудня. А що зміниться саме в, у роботі виконавчої служби ось у дві тисячі двадцять третьому році?
Ми дуже надіємося на те, що будуть все ж таки внесені зміни до законодавчих актів, і це дасть змогу державним виконавцям виконувати у повному обсязі рішення суду, тому що ці зміни, які були внесені, на жаль, вони трішки порушують права стягувачів.
Угу.
Вони не можуть в повному обсязі отримати ті, ті кошти, тому що ці зміни обмежили повноваження державних виконавців.
Угу.
Тому ми думаємо, що ці зміни будуть переглянуті і, Можливо, ми вийдемо і на більш якісні показники щодо фактичного виконання вимог виконавчих документів і рішень судів.
Тому що дійсно, ось з початком повномасштабного вторгнення дуже змінилось все, і все в нашому житті, і в роботі також вашої служби, і з приводу закритих реєстрів, і тощо. Як працювали взагалі, знаєте, в перші дні повномасштабного вторгнення? Було зрозуміло, як треба діяти далі? Хочеться почути.
Було дуже тяжко. Було дуже тяжко, тому що, по-перше, був страх. Страх за себе, страх за свою сім'ю, страх за колег.
Так.
Не розуміли, що буде далі. Державні реєстри були відключені. Багато людей, які опинилися, що вони проплатили свої борги, але державні виконавці не змогли завершити свою роботу, тобто зняти арешти з рахунків, припинити розшук автотранспортних засобів, тому що це вже було так неждано, негадано, і вже там в дев'ять буквально годин ранку реєстри були відключені, і ми нічим не могли допомогти людям. Це було дуже важко. Було дуже важко виконувати свої обов'язки, але ми намагалися. Ми намагалися бути з людьми на зв'язку. Ми, наша інструкція дозволяє друкувати документи у Word у разі відсутності технічної можливості у автоматизованій системі виконавчого провадження.
Угу.
Ми друкували, ми виходили на роботу, ми друкували ці документи в Word, ми видавали людям ці документи. Ми в ручному режимі не автоматизовано перераховували кошти на користь стягувачів. Ксенія, було дуже важко, але ми справилися з цим.
Да, і ми сподіваємося, що е, зміниться все і в найкращий, на найкращу сторону, і будемо вже після перемоги стягувати і аліменти. <laughs> Тощо. Так. Пані Світлано, я дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії. Нагадаю нашим телеглядачам, що в нас в ефірі була Світлана Васильєва, начальник першого Малиновського відділу Державної виконавчої служби у місті Одесі. Ще раз вам, пані Світлано, дякую за це і дякую нашим телеглядачам, що ви нас дивилися. Ще побачимось.